Вітаю вас на уроці з української мови. Ми продовжуємо вивчати числівник. Сьогодні ми прочитаємо другу частину оповідання «Як ми бюджет формували» за Сашком Дерманським. Підготуйте до уроку підручник з української мови, робочий зошит, ручку, простий олівець та лінійку. У зошиті запишіть сьогоднішню дату, класна робота. Охайно, каліграфічно пропишіть каліграфічну хвилинку. Зверніть увагу на другий рядок. На числівники п'ять десяти, шість десяти, сім десяти. Запам'ятайте їх написання. А зараз уважно прочитайте слова на екрані. п'ятнадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять, п'ятдесят, шістдесят. Запам'ятайте, будь ласка, правило, що у таких числівниках після першої половини слова знак м'якшення не ставиться. А зараз, користуючись цим правилом, виправте помилки у словах і запишіть правильно. Відео тисніть на паузу і виконайте це завдання. Давайте перевіримо. Перше слово п'ятдесят, далі п'ятдесяти, п'ятсот, шістнадцять, шістдесят, шістдесяти. А зараз давайте пригадаємо, як ми можемо записати словами числові вирази. Зверніть увагу на слово у рамочці «дорівнює». Запам'ятайте його написання. Спробуйте самостійно записати ці числові вирази. Використовуйте слова «від» і «до». Відео тисніть на паузу. Впоралися? Давайте перевіримо. Отже, перший числовий вираз запишемо так. Від одинадцяти відняти п'ять дорівнює шість. Наступний вираз запишемо до дев'ятнадцяти додати один дорівнює двадцять. І останній п'ять помножити на п'ять дорівнює двадцять п'ять. А зараз виконаємо другу вправу на сторінці тридцять один. Запиши словосполучення і з'ясуй, який числівник записується двома словами. Тож у нас п'ять яблуко, дев'ять цукерка, десять абрикоса, одинадцять ящик, дев'ять кілограм, сто грам, чотирнадцять олівець, шістнадцять пенал, двадцять три гумка. Вам необхідно розкрити дужки і правильно записати словосполучення. Подивіться на зразок. одинадцять кілограмів.
А зараз давайте пригадаємо, про що йшлося в першій частині оповідання «Як ми бюджет формували». Пригадали? А яку проблему вирішують діти? Вони з'ясовували, що таке бюджет. Як ти гадаєш, що буде далі? Тож давайте прочитаємо другу частину цього оповідання. Відкрийте підручник на сторінці тридцять один і знайдіть початок другої частини. А тут Вітько запропонував зробити модель надходження податків до бюджету. Можемо спробувати, загорілась ідеєю Ніна Климівна. Давайте виберемо когось на роль бюджету. Я можу побути, підняв руку я. Ти не годишся, солоденький, замотала головою вчителька. Занадто сухоребрий. А в бюджеті що головне? Розмір, розмір, солоденькі мої, найголовніше. Що більше бюджет, то краще для країни. Усі, як за командою, подивилися на Колю Потапенка, і тут таки зрозуміли, що нашій державі страшенно пощастило. Коля найбільше не лише серед нас, а й серед четвертокласників, п'ятикласників і навіть деяких шестикласників. Отакий у нас Коля Потапенко. От Миколка буде саме якраз, висловила спільну думку Ніна Климівна. Значить, бюджет ми з вами, солоденькі мої, затвердили. Коля хотів щось заперечити, але не зміг, бо саме жував бутерброд. Він ніколи не може дотерпіти до перерви і покрадьки починав їсти посеред уроку. А що тепер з ним робити? Запитав я. Тепер, Сашко, будемо його формувати, тобто сплачувати податки. Податки від слова давати, міркував Вітько, отже ми мусимо Колі щось давати. Я буду щиглі давати, випалив Сергійко і рушив до Колі бюджету. Е, ти чого? Аж підскочив той. Які щиглі? Не буду я ніяким бюджетом, Ніна Климівна. Заспокойся, солоденький мій, ніхто тобі не даватиме щиглів. Податки щиглями не сплачують, ви мусите віддавати щось суттєве. Дорослі сплачують податки грошима, але ж ви ще не заробляєте, треба подумати, що ми можемо використати замість коштів у нашій ігровій моделі. Усі задумалися, і тут пролунав дзвоник. Далі, будь ласка, дочитайте оповідання самостійно до кінця. Прочитали? А тепер ще раз спробуйте прочитати самостійно напівголосно. Потім прочитайте для друга. Зараз ви можете прочитати для мами, бабусі, тата або дідуся. І читайте на загал, тобто усім навколо вас. Спробуй написати список їжі, яку діти використовували для демонстрації податків. Допиши числівники. Подивіться уважно на зразок. Наприклад, п'ять бутербродів, Доповніть список своїми прикладами. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. І виконаємо вправу трибуна думок. Поясніть, що означає прислів'я «краще на п'ять хвилин раніше, ніж на одну пізніше». Я думаю, що всі його зрозуміли, що краще прийти раніше, ніж запізнитися. І наостанок виконаємо вправу ранець, м'ясорубка, кошик. Оберіть один із предметів. Знання, які ви отримали сьогодні на уроці, були для вас корисними, або над цим варто замислитися, або це мені потрібно. На цьому наш урок завершено.